Починаємо з ходьби. Переходимо до загально розвиваючих вправ комплекс ведмежа. Ведмежа потягується. Виконайте вправу 8 разів. Ведмежа шукає мед. Виконуємо вправу 8 разів. Ведмежа гріє лапи. Виконуємо вправу 8 разів в середньому темпі. Ведмежа крутить головою. Виконуємо вправу 8 разів. Ведмежа ховається від бджіл. Не поспішайте, виконайте вправу правильно 8 разів. Ведмежа дістає мед. Швидка вправа 20 разів. І закінчуємо ходьбою та встановленням дихання. Переходимо до основних рухів. Навчаємось кидати м'яч партнеру та приймати м'яч. Вправляємось переступати через предмети приставним кроком з положенням рук за головою. Удосконалюємо уміння пролазити в обруч правим боком. Рухлива гра «Вудочка» дасть вам змогу продемонструвати увагу та спритність. Отримуйте задоволення від гри. Будьте активні та здорові. До зустрічі!